Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні в нас субота, а кожної суботи я маю великий тематичний ефір у Дмитра Макашова на його каналі Дмитро Ньюс, де ми розкладаємо по поличках, розбираємо на атоми основні події, які зараз є актуальними. Це все те саме, що я роблю в своїх тематичних вечірніх випусках. Тільки там нас двоє, <clears throat> там у нас не обмежений фактично ліміт часу, на відміну від цих півгодини, які я маю в своїх випусках. І тому за цих обставин я іноді дозволяю собі в суботу не записувати свого тематичного сюжету. І тому радий буду, що ви подивитеся, вже, мабуть, подивилися, цей мій випуск виходить після е, Дмитро Ньюс, що ви подивилися мій ефір у Дмитра або подивитися потім в записі, а я цю можливість присвячу вечірню саме відповідям на ваші запитання. Річ в тому, що запитань більше, ніж я встигаю відповідати при одному випуску на день. І тому переходжу відразу до відповідей. Всі технічні деталі, деталі я висвітлював зранку, повторювати їх нема сенсу. Отже, перше запитання. Це один з тих нечастих випадків, коли мені просто хочеться зачитати запитання і додати до нього просто буквально кілька штрихів, тому що в самому питанні, власне, роздумі все сказано. Дякую, Тарасе В'ячеславовичу, за цікавий контент. Вам дякую. Моє питання. Пам'ятаєте, незадовго до вторгнення Петру Порошенку вручали підозру, якщо не помиляюся. Він тоді сів, після того сів у машину і помчав в аеропорт. Усі канали тоді аж захлиналися від задоволення, як поводився наш президент. Бо ще й розчули якусь нібито лайку, щось їм причулося. Чи правильно я розумію, що та поїздка для Петра Олексійовича була вкрай важлива перед вторгненням? Там, здається, у Польщі він довгенько затримався, потім поїхав далі домовлятися, думаю, про допомогу. Тому й не хотіло його випускати. Навіть для такого, до такого рівня вони опустилися. Потім ще насміхалися, що втік і не повернеться. З паспортом чуждили, коли повернувся. Зараз сумно і гидко про це згадувати. Але пазли почали складатися. Мабуть, він і Дуду вмовляв, щоб той терпів цього. <clears throat> Велика вдячність йому за все, що тоді зробив і зараз робить. Тільки уявити можна, скільки в нього терпіння й сили. Але дочекаємося, знову його президентом побачимо. Вам, пане Тарасе, велика вдячність, що допомагаєте. Знаєте, для цієї справи я готовий впрягтися про те, що ви говорите. Тому що ми мали дійсно дуже серйозного президента, за якого було не просто не соромно, який давав нам гідність. Ну, але, знаєте, населення гідності не хоче. Їм би поржать, плюс їм дуже легко вкладати в голову гидоту проти тих, хто вищі, мудріші чи успішніші за них. Це є жлобська натура, вона в українців в певні моменти стихає. Вона не є типовою для української нації. Ні, не є. Але, на жаль, З совкового часу вона десь сидить під корці. І коли появляються Г плюс Г Коломойського, Мосейчучок і всяку іншу гидоту, коли появляється Зеленський зі своїми кварталами, вони умудряються, є технології, як підняти бруд з душі. Це реально пропрацьовані технології, про це в підручниках пишуть. Як з людини, яка перемогла в собі тварину, знову зробити худобу. Це, це вміють робити. Німці, в яких не було в історії, століттями була цивілізація, Гітлер умудрився саме такими технологіями, навіть не думаючи про них, перетворити на звірів. Оте саме зробили з українців, на превеликий жаль, гидотою. Сумно, що українці на це пішли. І тому для мене гідність, яку я відчував завдяки Порошенку, і гордість того, що я українець, для мене це, мабуть, була єдина причина після того, як здобув перемогу Зеленський, не покинути Україну, плюнути, поїхати куди завгодно і просто забутися і навіть не стежити, відключити новини українські. У мене була така думка. Але я відчував себе зобов'язаний. Він залишився тут. Він міг кинути все, поїхати спокійно, виїхати десь в світі. Він зробив багато. Українці не подякували навіть. Міг відмовитися, ніхто б його за це не осудив. І міг спокійно жити, розвивати бізнес десь за кордоном, вивести його з України, був би успішним, йому би там ордени вручали, записували почесним громадянином і тому подібне. Він лишився, і тому я для себе бачу якісь певні зобов'язання, і я поза своєю основною роботою буду весь час старатися <clears throat> нагадати українцям, що в нас було, що означає гідність і що коштує сотні тисяч загиблих українців, мільйони знедолених, відмова від гідності. Тому для мене це є принципово. Тепер про подію, яку ви згадуєте. Насправді це була дуже знакова подія, і тоді вже можна було її розшифрувати. Війна, вторгнення наближалося. І ми вже тоді бачили, що влада робить умисні дії, не по тупості, а умисні, щоб здати Україні ворогу. Потім ми це побачили: відведення військ з півдня, відведення від Києва, відведення від Харкова. Ну, накази відвести, це Бог Залужний не відвів. От це все відбувалося. І паралельно з тим треба було відбитися від нав'язливого його бажання і Бориса Джонсона, і Джо Байдена, і багатьох інших допомогти Україні вистояти війні. Вони не збиралися вистоювати, вони збиралися Київ здати за три дні. Тому тоді включили багато репресивних механізмів і проти наших військових. Мало того, що розгромлювали армію, то ще й проти тих, хто креативніше, пробували тиснути. Проти Порошенка та й проти Кличка. Давайте згадаємо, коли Кличко попробував організувати зібрання мерів Асоціації міст для організації спротиву у випадку вторгнення, що вони тоді витворяли? Та вони його ледве не знищили фізично. Тому що він, він ламав їхні плани здати Київ за три дні, Україну за два тижні. Тому поїздка Порошенка для них була проблемою. Вони знали, що він буде домовлятися про підтримку, він буде переконувати, хоча в світі вже були готові махнути рукою. І Там не Порошенко приїх, помчався в аеропорт, тому що йому вручали підозру, а вони підігналися умисно з камерами, з усім, щоб йому вручати підозру в той момент, коли він буде їхати вже збиратися до аеропорту. Та сама історія була з іншими. Пригадуєте, коли НАБУ приперлося до Герасимова, маючи домовленість через три дні, його запрошено було, і він підтвердив, що він буде в офісі НАБУ, йому спеціально під камери в той момент, коли він їхав до Верховної Ради, поспішав, причому, що найсмішніше, бо там мав виступати Зеленський, і вважалося, що треба бути присутнім. Він їхав туди, йому умисно, демонстративно показували, він відмовився прийняти, і, відповідно, це розкручували. Це, знаєте, це бидло-гопницьке середовище, неймовірно мерзенне. А у випадку тоді з Порошенком, на початку двадцять другого, це були умисні дії, щоби спробувати перешкодити йому поїздку з домовленостями щодо підтримки України. Він в основному не в Польщі затримався. В Польщі він домовлявся про певні постачання. Так це було. Чи він зустрічався з Дудою? Я не думаю. Дуда має свою голову на плечах. У Порошенка не найкращі були стосунки з Дудою, много з Дональдом Туском дуже дружні відносини. Але він побував ще в кількох країнах, і там були дуже серйозні розмови. Зокрема, в нього були контакти з деким з дуже високих чиновників американських. Я не маю права про це говорити. Мені просто колись сказали, але не дали добро на висвітлення. І я розумію, що він пояснював деякі речі, що є певні механізми зупинки ворога. Тому що всі ж думають, що Україна впаде за три дні. І саме це зіграло основну роль, що все-таки досить скоро Україні почали знову допомагати. І перед самим вторгненням ще передали додаткові озброєння, які наше Міністерство оборони Резнікова і один вже з екс-замміністрів всі зіскладував на заході України, Львівській області. В перші дні вони не були доставлені до зони бойових дій. Гинули люди, а зброя лежала, очікувала на лави, в першу чергу йдуть британські. Оце історія з тою подією. Ми мали гідного президента, і я дуже хочу вірити, що так буде знову. Якщо українці від цього відмовляться, ну, вибачте, в такому випадку, знаєте, мабуть, якийсь момент треба сказати, ну що ж, мабуть, не вдалося. Мабуть, це експеримент з гідністю українців програв. Ну, що поробиш? Якщо українці не хочуть України, ну тоді вибачайте. Знаєте, можна казати, ти там щось збільшуєш, згущуєш фарби, але якщо українці під час війни обирають таких, як Зеленський, і готові знову обрати якихось його спадкоємців подібних, ну, тоді стає нецікаво. От все. Дальше. Коротке персональне питання. Добрий день. Хочу запитати, чи ви знаєте щось про Іллю Новікова та Гела Лероса? Де вони зараз? І <clears throat> чи отримав Ілля Новіков українське громадянство? Дякую, дякую за вашу працю. Значить так, перше, по Гелу Леросу нічого не знаю, я спеціально глянув, Гело Лерос зник.
Що це таке, я не знаю. Є кілька людей, які зникли. Зник кудись Геннадій Москаль, ну, людина, яку просто зникнути він не може. І в мене є побоювання. Перед самим вторгненням він кілька разів неймовірно жорстко розпісочив слуг. Що потім сталося? Зараз війна, ніхто нічого не говорить. У мене, в мене є побоювання. Гео Лерос. Саме десь ще в травні чи червні, мені здається, чи на останній раз, коли він дуже жорстко виступав. Ні, ще він був у залі Верховної Ради, коли е, закінчилася дія отої їхньої бандитської, до речі, скасованої навіть Верховним судом, постанови. Але я не бачив після того, ну вже десь два місяці від нього якоїсь великої активності. Що відбулося? Може, просто стомився. Може, якісь кар... погрозами якимось щось стримали. Можливо, робить якусь роботу, яка потребує певної віддачі, під час якої іноді буває так, що просто потрібно не світитися і щось зробити. Якась система розслідувань тощо. Може бути все, що завгодно. Я ще раз кажу, почнеться, будуть пленарні засідання, спеціально перевірю, подивлюся, чи Гео Лерос є в залі Верховної Ради, тому що мені самому цікаво. Тому що він, знаєте, він як шпилька в боці для зеленої влади. Він, мабуть, не найсильніший їхній критик і точно не найсильніший опонент. Є сильніше, це ті, хто були послідовними завжди, не були в тій команді, це Порошенко і його група. Але Гео Лерос був їхнім, і він їх зсередини викриває, і їх особливо дошкульно б'є. А він вміє дошкульно бити. Саме так, як вони заслуговують. І тому ненависть до нього особлива. І тому мені дійсно десь тривожно, коли він якийсь час зникає. Я ще раз кажу, я можу не захоплюватися людьми, які були в тій партії, потім з неї пішли, а поводяться сьогодні добропорядно, але, але вони заслуговують на певний рівень нашої поваги. Вийти з тої мерзоти – це особливо тоді, коли це може бути загрозою для життя, це є теж певна гідність. Тому давайте не шукати якихось заминок, підтримуємо тих людей, які зуміли перейти на світлу сторону. Що стосується Іллі Новікова. Ілля Новіков нормально, адекватно працює сьогодні українським адвокатом. Він перший, хто з російських адвокатів отримав адвокатську ліцензію в Україні, створив тут разом з друзями адвокатську компанію. <clears throat> Він захищав українців в Росії, доки міг. І тому він, не поспішавши при Порошенкові, отримувати українське громадянство, тому що в той момент би, би втратив можливості для адвокатської практики на Росії. Треба розуміти, його би просто там би відразу її позбавили би. Він, будучи російським громадяном, захищав, зокрема, і українських військових, моряків і кримських татар. Коли там стало питання про його арешт, в останні буквально дні, коли вже там ордери готувалися, все, він мусив покинути Росію, приїхати в Україну. Там був вже перехідний період, потім прийшла влада Зеленського, зрозуміло, що оскільки громадянство надається указом президента, Іллі Новікову громадянство України надавати вони не поспішають.
Тоді він прямо сказав, що він не отримує українського громадянства, міг би, але не отримує, для того, щоб надавати адвокатські послуги українцям на території Росії. Сьогодні, я думаю, він би хотів його отримати, але, ну, це заблоковано. До речі, він має е, ще там додаткові права не тільки через те, що він тут постійно проживає і працює, а й через те, що в нього українські є корені по лінії мами. Наскільки я пригадую, її дівоче прізвище, її чи її матері, мені здається, її самої, було з козацького роду Верти Порох. Це, здається, десь з Полтавщини. Верти Порох. Цікаво. Так от, я думаю, що колись в близькому майбутньому, мабуть, все-таки він буде брати українське громадянство, ну, хіба би йому хотілося щось поміняти для Росії. Але він для мене один з дуже небагатьох хороших русських з одної причини. Він, на відміну від всіх тих ліберальних демократів їхніх, не є імперцем. Він дуже чітко акцентував його мрія щодо Росії. Росія має припинити своє існування як імперія, в тому числі в територіальних своїх рамках. Вона має розпастися. Коли лишиться якась маленька територія в рамках кількох областей навколо Москви, отам можна буде будувати якусь демократію. Може, він на це колись і розраховує. Він все-таки звідти, з тих країв. Але для України, мені здається, він став набагато кращим, ніж дуже багато наших сумнівних за розумом українців. Він робить дуже багато і робив дуже багато. От, власне, те, що я знаю. Пішли далі. Пане Тарасе, хотів дізнатися відповідь на одне питання. Чому в Україні немає закону, який робить обов'язковою участь у теледебатах на посаду президента? Кандидат, що відмовляється від участі, знімається з виборів. Причому дебати повинні бути строго регламентовані. Той фарс, свідками якого ми були в дев'ятнадцятому році. Ну, ми не були свідками, тому що Зеленський відмовився йти на дебати. Це була дискусія на стадіоні, яку він пашквілянтив, а Порошенко спіймав його за стадіон так стадіон і пішов на його правила, де Зеленський, ну, займався дійсно фарсом, ну, тим, що було написано на ремені, отої гидотної морди, отої, що вже в кадр не вилазить, як він там лисий з кварталу. Оце десь демонстрував Зеленський в ставленні тоді до українців. Добре, йдемо далі. Той фарс, ця театральність і гра на емоціях людей, які взагалі, як взагалі це могло статися? Навіть Янукович у дві тисячі четвертому році прийшов на теледебати. І тоді мій брат, пам'ятає, сказав мені, що він побачив ясно, який Янукович обмежений розумово. Це змінило його думку щодо вибору президента. Якщо б Зеленський приймав би участь в справжніх дебатах, я впевнена, що його шанси стати знову президентом були б мінімальні. Дякую за відповідь. П С. Як з цим в інших країнах? Друге, починаю з кінця. В інших країнах дуже по-різному. Дебати в основному прописані в законі, але відповідальності за неучасть в дебатах, як правило, нема.
Чому нема? Тому що нікому в голову не прийде. От ви навели приклад Януковича. Ну, здається, повністю мінусовий персонаж, але йому в голову не прийшло, що він може проігнорувати правила, які існують, закон проігнорувати. І тому ніде від цього не відмовляться. Більше того, таких, ну, таких нікчемних істот, як Зеленський, ніде ніколи не висувають президенти. Трамп, ми з нього насміхаємося, ну Трамп на десять голів для Америки вищий. Так він творить казна що і такі дурниці розказує міжнародній політиці, який він дійсно мало що тямить, але він дуже добре розуміє певні інтереси виробничого класу, е, бізнесу американського, він для них дійсно цінний. Це дійсно, ну, президент для певних середовищ, хоча дуже поганий для міжнародної політики і безпекової політики сумнівний. Тому просто такого ніде не обирають. І тому будь-яка людина, яка йде на вибори, для неї теледебати – це є просто колосальний шанс засвітити себе і протиставитися опонентами. Але ніде в світі не оберуть людину, яка втече з дебатів. От ніде не оберуть. Українці, Зеленський втік з дебатів. І його проголосували, їм було наплювати, були б дебати. А на стадіон ми дивилися, він виглядав як останній дурник. І що? Проголосували, їм на це нічого не вплинуло. Більше того, ми побачили його заклики прийти на стадіон і заклики Порошенка прийти на стадіон. Я пригадую, як люди самі збиралися. Ви думаєте, хтось зганяв? Ага. Ніхто. Люди самі йшли. Половина Зеленського порожня, практично. Половина Порошенка заповнена людьми. Тому це просто оце нагадити і втекти в кут-, в кущі. Оце виборець Зеленського. Оті сімдесят три відсотки. Це ми що говоримо про них. Дебати для них не мають значення. Вони собі щось били в голову, вони це будуть робити. Вони знищать колись Україну, на превеликий жаль. Я не оптиміст в цьому плані. Але вертаємося до самого закону. Тому в світі я не чув, що були закони, які знімають чи щось роблять, чи якось регламентують. Тому що просто таке неможливо. Там такого не буває. Просто не буває. Тепер, що стосується історії з Януковичем. Е, ну, я пригадую дуже добре з середини, там, там боялися, там розуміли, що він програє дебати Ющенку, там розуміли, що це буде невдало, що все. Але там ні разу навіть думки не було про те, щоб відмовитися від дебатів. Воно просто не стояло. Це питання взагалі не розглядалося. Розглядалося питання говорити жорсткими відпрацьованими фразами, не реагуючи на те, що говорить Ющенко, говорити тільки свої тези, чи говорити, відповідаючи йому, пропрацьовує той і той варіант. Ну, по-всякому, ну, Янукович е, трохи програв дебати, але не критично. І це теж, ви правильно кажете, от ваш брат, очевидно, орієнтувався голосувати за Януковича, подивився дебати, переглянув. А були якісь люди, які були нейтральні, скажімо, проголосували за нього, а хтось за Ющенка. Тому насправді дебати – це останній підсумок Ясності, щоб зрозуміти людям про своє визначення. Це для виборців, а не для кандидатів, хоча для кандидатів це теж важливо. І коли людина відмовляється йти на дебати, це є плювок виборцям. Вони мають на відріз відмовитися його обирати, якщо вони громадяни. А якщо вони населення, то їм оте, що лисий з кварталу, ще раз кажу, на тому ремінці. Тепер, що стосується, щоб ввести таку пряму норму в законі. Можна. Єдине що, питання щодо першого туру я би не ставив. Чому причина? Річ в тому, що там, там є куча фріків, там завжди йдуть технічні кандидати, і там відповідні голосування. Хіба би ввести норму по якомусь спеціальному загальнонаціональному консолідованому соціологічному опитуванні, визначивши рейтинги кандидатів, відповідно, перший, другий по рейтингу свій, свої дебати, третій, четвертий свої, п'ятий, шостий свої. Хіба що в такому варіанті? Тому що зводити умисно лідера перегонів і якусь істоту, яка є фріком спеціально тільки для того, щоб зливати бруд, який нічого не розходиться, вона не йде на перемогу, вона йде на просто оббивання брудом за гроші. Це нелогічно. Тому я ще раз кажу, якщо в першому турі вводити обов'язкові дебати, вони передбачені, а якщо їх робити обов'язковими, то в такому випадку тільки відповідно до певного консорціуму соціологів. Перший, другий, третій, четвертий, відповідно, п'ятий, шостий. Тільки так. Інакше не можна. Інакше це буде політтехнологія проти хороших кандидатів. І другий момент, що стосується другого туру. В другому турі я вважаю, що після того, що сталося з Зеленським, мені здається, треба закріплювати обов'язкову участь в теледебатах, закріплювати зобов'язання чітко діяти в рамках того, що визначено. Так, кандидат може відповідати, що хоче, навіть не на питання, яке задав ведучий, але не виходити за часові рамки, слухатися ведучих тощо. Це треба розписати, і покарання як зняття з реєстрації і виведення в другий тур тої особи, яка набрала третє місце, я вважаю логічним і правильним. На мій погляд, це нормально. От це, що можу відповісти вам. Тут ви праві в тому, що це зауважили. Наступне питання стосується наших горе-журналістів, яких всі нас зараз таким задоволенням слухають, тому що вони говорять правильні речі про Зеленського. Знаєте, я вам скажу, про Зеленського зараз говорять правильні речі досить багато людей, від яких, я би вважав, треба дуже далеко втікати. От зараз Арестович починає критикувати Зеленського, тому що це технологічно пропрацьовано у них. Тому будьте обережні. Не кожен каже, що, хто каже, що зе ля-ля-ля, є нам другом, тому що ця людина потім вдарить ножем в спину, інформаційним ножем. От про що йдеться тут. Доброго дня, пане Тарасе. Кілька днів тому на Цензорнет виступало там подружжя журналістів, я не думав, що вони подружжя. Журналісти, скажімо так, Буткевич плюс Данилюк Єрмолаєва. Ну, те, що вони дуже багато лайна вилили на Порошенка під час президентських перегонів, про це вже й не каза-, вже й казати годі. Так от, вчора Знову камінь бік Петра Олексійовича. Чому це він не мінував області, які частково окуповані після повномасштабного вторгнення під час своєї каденції? Ну, людина пише, як вона до них писала, як вони відразу її забанили. Так от, аудиторія у них велика, і вони чують, що ця парочка знову обріхує п'ятого. То на чий же млин ллють воду? Дякую. На той, на кого лили у виборчій кампанії дев'ятнадцятого року. Я вам нагадаю, Данилюк Ярмолаєва, е, ця, господи, ну, і, і е, Буткевич, і, і там забувся я, є там ще одна журналістка, і Руденко. От вони обливали брудом під час новорічного ефіру з вісімнадцятого на дев'ятнадцятий рік чотири години, фактично чотири години, обливали брудом Порошенка і так званих порохоботів. Робили абсолютно однополюсний ефір. Це на еспресо, де глядачі в основному симпатики більші були Порошенка і точно не Зеленського. Чотири години лиття брудом. Коли я про це написав звичайний допис, що це був незбалансований ефір і це не відповідає принципам журналістської етики, мені влаштували дику істерику. Після того мене спеціально на розборки запросили до цієї Данилюк Єрмолаєвої, яка мені мала доказувати, що я не правий. Але вони там всі троє, четверо, троє, четверо працювали, вони їй без перерви скидали якісь питання. Ефір виявився тільки виключно проти Порошенка. Вони мені не казали, що я не маю права їх критикувати, що я не маю права їх оцінювати. Ні, вони мені розказували, а Порошенка той підтримав, а Порошенка той підтримав, не такий, як треба, а він поганий, а він не то зробив. Година мого ефіру з Данилюк Єрмолаєвою, з її боку було обливання брудом Порошенка. Січень дев'ятнадцятого року, коли розкручувалася вже виборча кампанія повним ходом. Ці люди нанесли удар в спину. Ці люди були диверсантом в тилу, тому що вони саме з тилу наносили удар в середовище і вносили сумніви тих людей, які були готові проголосувати за Петра Порошенка. Вони розмивали це електоральне поле. Так, я розумію, що потім народ сказився за Зеленського все. Може б це не змінило вже нічого, а може й змінило би. І тому ці удари – це є особлива підлість. Ці люди мали би хоча б попросити пробачення. А сьогодні, ну, ще раз кажу, я іноді проглядаю деякі їхні матеріали, коли вони роблять випади певні проти Зеленського. Там може бути матеріал, вони журналісти, вони достатньо фахові. Там проблема з мораллю. А з фахом у них все в порядку. Вони роблять добрі матеріали, в них можна щось знайти. Просто треба завжди пам'ятати, що ці люди зробили все можливе, щоб нас позбавити в минулому нормального майбуття. І вони зараз це роблять. Оті атаки, випади проти Порошенка. Я зараз теж недавно бачив, Данилюк Єрмолаєва щось там пише, і знову, а Порошенко? Тобі, причому брехлива абсолютно річ. Тобто це щось особисте. Знаєте, як кажуть, у нас є якісь люди, яким Порошенко, мабуть, на столі щось наробив. Ну от, це, це вже психіка, це вже ненормальне. І вони будуть далі шкодити. Тобто від цього нікуди не дінешся, їм не закриєш рота і не можна. Це журналісти, вони мають право говорити. Вони не переходять в цьому випадку межу. От вони критикують Зеленського.
І далі ліплять. А що це означає? А це означає, що українці всі і так погані, у вас вибору нема. Тоді голосуйте за тих, хто гарніше локшину на вуха вішає, або хто пакетики вам буде роздавати і гроші перед вибором. Він вже Притула вже почав допомогу передвиборчу кампанію з роздачею там якихось пакетів. Казали гроші, потім вони виправдовуються, кажуть, не гроші, а якісь там допомоги роздає. От почалася вам виборча кампанія в стилі олігархів. Ну от під таке вони й працюють. Несвідомо. Я думаю, потім вони і це будуть критикувати. Але вони саме це роблять, на превеликий жаль. Тому, ще раз кажу, це колосальна аморальність і це дико. Наступне питання. Доброго дня, пане Тарасе. Щойно чула на одному з телеканалів на прямому, що у листопаді анонсований візит Сі до Америки. Чи не означає це, що економічна криза примушує Китай обирати співпрацю з Америкою і віддалятися від Росії? Чи я просто оптимістка? Дякую. Ну, я теж оптиміст. Я теж вірю, що в світі має настати певний якийсь розум, і я теж пов'язую певну раціоналізацію світової політики теж з Китаєм. Я до Китаю не маю нинішнього симпатії. До Ху Цзіньтао у мене ще були якісь оцінки. Я очікував від того якоїсь такої, знаєте, зваженості і стриманості. Сі Цзіньпіна несе в цьому його бажанні стати другим там Брежнєвим там, чи Сталіним, стати двохполюсний світ створити. Єдиний його плюс в цьому двохполюсному світі – він має ліквідувати Росію як впливову міжнародну світову державу. Але сьогодні йому важливо, щоб Росія не програла і не обсипалася. Тому для нас це проблема. Китайська політика, вона розпланована дуже надовго. Я колись зустрічався, приймав, ну так скаталося. Ця людина була не мого калібру, набагато вища, але мені довелося приймати в себе в кабінеті керівника міжнародного відділу Ц К Компартії Китаю. Це дуже високий керівник. Ми там дуже гарно поспілкувалися. Він розумів, що мною просто забивають дірку в його графіку, тому що Литвин кудись там його смикнули, і він не зміг його тоді приймати. Але жодних зобов'язань. І ми, коли поговорили про різні речі, в кінці я йому нагадав про цей український ж, е, тост за мир, дружбу і взаємопорозуміння на українсько-китайському кордоні. Він розсміявся і сказав: пане Чорновіл, знаєте, ви випереджаєте події. Це записано в нашому столітньому плані. Отака штука. Столітній план у них реально є стратегічного розвитку. Так от, е- мій співрозмовник тоді натякнув, що Росія колись буде знівельована практично до нічого, але в них це розписано на довгу перспективу, і прискорювати вони її не хочуть, їм це не вигідно. Вони мислять е, категоріями сторіччя, сторічний план. От така історія. Тепер, що стосується візиту Сі до Америки, деяких речей. Перше, заява Сі примирила, що нам треба знаходити спільну мову з Америкою, тому що від цього залежить безпека світу. Ну так, реально, правильна заява. Те, що прибрали двох достатньо одіозних представників, в першу чергу міністра оборони, який під санкціями американськими, який зробив заяви відверто реваншистські проти Америки, погрожуючи Америці знищенням, і міністра закордонних справ, який не зумів вибудувати відносини з Америкою. Вони зникли. Я думаю, що їх вже, вже.
Але на їх місця поставили нейтральніших людей. Ну, пан І, він дуже спокійний, він дуже вмілий, він вміє працювати. І е, новий міністр оборони, він теж не засвідчений. Тому готується певна платформа певного змирення. Чи це буде напряму проти Росії? Думаю, що ні. Але якраз питання натисніть на Росію, щоб вона припинила війну в Україні, я думаю, що там навряд чи Байдену вдасться таке поставити питання. Але це буде певний момент, який буде неприємною новиною для сателітів Китаю. Китай контролює велику частину світу. Це не демократична частина, це не є вісь зла, це є темна сторона, назвемо їх так. Але в Китаю, в Сі Цзіньпіна, є три важливі цілі. Перша – це, це їхній звичайний фетиш, це колись повернути Тайвань. Але це конфронтація з Америкою, поки що вони на це не готові. Тайвань. Друге – створити двохполюсний світ, де є Америка і Китай, і світ поділений на впливи між ними. І Китай контролює майже половину світу, чи половину світу. І третє, китайці, самі громадяни, мають бути постпредами свого режиму. Вони мають бути представниками, які з любов'ю працюють на Китай, не так, як північнокорейці, яких порозсилали десь там в Росію, ще десь там працювати на ай ті-сфері і гроші переправляти Північну Корею. Ні, ці мають з задоволенням працювати. Для цього Китай має бути країною, в якій хочеться жити, яка сприймається своїми громадянами. І для цього Китай має бути заможним, розвиватися. А в Китаї криза. І от тому йому потрібно в силу цієї кризи шукати порозуміння. Це хороший момент для нас. Принаймні він означає, що гірше не стане. Краще, ще раз кажу, навряд, тому що тут проблема в Україні, в українській владі. Вона робить все для того, щоб ми втратили підтримку, щоб було гірше. Все. І одна хвилина неповна. Давайте так, є більше питання про Кириму, я не буду зараз його візьму на завтра. Важливе питання інше, але дуже коротко. Доброго дня, пане Тарасе. Я б хотів почути, як Зеленський хоче проводити вибори. Невже йому українці дадуть ще раз порушувати Конституцію? Давайте так, мені здається, що вони постараються провести вибори, щоби напряму Конституцію не порушити, не під час воєнного стану. Вони домовляться з Росією, я вже не знаю, з Путіним чи з Патрушевим, щоби зробити якесь перемир'я, скасувати воєнний стан і відповідні строки вони їх таки проведуть. Але це будуть вибори без свободи слова, без конкурентності, без нічого. Як вони пройдуть? Вони пройдуть нечесно. Хто переможе, думаю, не Зеленський, але у нас є сімдесят три відсотки, які готові в все це вірити. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні! Прорвемося!